Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. У нас сьогодні в гостях Іштар. Іштар, вітаю тебе.
Вітаю вас, вітаю глядачі.
Ми з тобою сьогодні розмовляли про дуже важливу тему. Зараз наступила епоха Водолія. І дуже швидкі процеси в людей починаються, дуже глибинні, закінчується рік карми, починається рік онулення. І майстри почали розповідати про те, що вони працюють вже з іншими енергіями. І в тебе теж, як у провідника, змінилася частота вібрації. Як це сталося і з якими енергіями ти зараз працюєш?
Так, насправді змінюється все дуже швидко, і до цього нашому людському розуму дуже складно звикнути, тому що ми звикаємо до чогось одного, і ми так ідемо, як пливемо по течії. Коли відбуваються дані зміни, нас ніби викидає на берег, але насправді на цьому березі позитивні зміни для нас. І всі ситуації, які відбуваються, якщо відбуваються якісь дуже сильні трансформаційні ситуації і події, це тільки служить нам вищим благом. Тому що ми повинні пам'ятати, що все одно є вищий божественний план, на який ми не так і впливаємо, і він значно кращий, ніж наш людський план. І в мене також відбулися зміни. Я переїхала в Таїланд, во благо мені, і там відбулося мені нове навчання. І зараз я працюю з архангельськими енергіями. Це є різні архангели, з якими енергіями я синхронізуюся, відчуваю їх в своєму полі і отримую від них певну інформацію. І в Таїланді я більшість своїх практик проводжу в воді, біля моря. Коли я приходжу біля моря зранку в медитацію, я стараюся сісти так, щоб моє тіло доторкалося до води, тому що вода – це є пам'ять загальна, і з води можна взяти інформацію. І коли я починала практикувати, я задала запитання: дайте мені інформацію, яку я не знаю, стосовно чакр, людських 7 енергетичних центрів. І покажіть мені інструменти, як можна працювати з собою спочатку і з людьми через дані інструменти, через дані духовні практики. І я не відразу отримала відповідь, звичайно. Потім я на другий день прийшла, я знову сіла в медитацію, по-іншому задала запитання. І я зрозуміла і почула таке, що для того, щоб працювати із чакрами правильно, всі техніки правильні, всі інструменти правильні, але одним із методів є такий, який мені показали. Ми спочатку працюємо, знімаємо все із сердечної чакри, ми відкриваємо спочатку серце, не першу чакру, не сьому. Ми беремо ключ до сердечної чакри. Ми її відкриваємо, відкриваємо своє серце через це смирення, прийняття, через любов, через теплоту і добре серце. Як ми відкриваємо? Ми бачимо, як в наше серце просто як входить білий божественний потік.
І він як наповнює наше серце високовібраційною енергією. І коли відкрите серце, воно ніби як сонечко усіма променями іде і вверх, і вниз, і в сторону, і осяює всі сім енергетичних центрів. І потім саме цікаве – працювати не з однією чакрою, а попарно. Працюємо з третьою і з п'ятою чакрою. Чому? Тому що сонячне сплетіння – це є наше проявлення. Проявлення у нас йде через нашу горлову чакру, через те, що ми транслюємо, через наші звукові кода. Тобто ми працюємо одночасно із сонячним сплетінням і із п'ятою чакрою. Одночасно працюємо, утримуємо свою увагу, фокус уваги на двох даних чакрах. І були передані практики, які ми вже використовували з людьми, які дуже сильно трансформуючі практики, але ці практики, вони дають такий благісний стан, стан гармонії, стан такого блаженства повністю в всьому тілі. Сонячне сплетіння, воно блокується у нас у дитячому віці, коли нам породжують встид. Коли кажуть, так не бери, там не стій, або мені соромно за тебе. Це найгірші слова, які можуть прозвучати для дитини. Мені за тебе було встидно там на батьківських зборах або ще десь. Блокується сонячне сплетіння і стає в людини комок в горлі. Вона не може розмовляти, вона не може висловити свою думку, захистити себе, тому що відбувається дане блокування. Потім ми працюємо з наступними чакрами. Це друга чакра – творчість і третє око. Чому друга і третє око зв'язані між собою? Тому що творчість – це є те, що ми бачимо в майбутньому, те, що ми сотворимо, те, що ми створимо самі, те майбутнє, яке ми створимо. Цьому нам допомагає друга чакра. І дуже добре працювати на синхроні. Друга і те, що ми бачимо. Ну і, звичайно, завжди говорять те, що вверху, те й внизу.
Я тільки що подумала про цю фразу.
Перша чакра і сьома чакра. Те, що на небі, те й на землі. Те, що вверху, те й внизу. Дивіться в своє тіло. Всюди є відображення, всюди є підказки. І коли я зрозуміла, як це працює, і побачила ту практику, відповідно пішов ченелінг текст, і я почала його записувати в аудіоформаті, щоб потім в майбутньому використати його, тому що коли воно йшло потоково, йшли певні слова, де були залучені певні енергії. І мені дуже добре перебувати в цих енергіях, тому що вони такі благосні, умиротворені енергії. І я щодня відчуваю себе в тих енергіях, ти ніби окутий тими енергіями, тебе люблять з усіх сторін, тебе люблять будь-яку, тебе просто люблять, не просто люблять на словах, а ти відчуваєш, як тебе люблять, як тебе огортають цим теплом, ти не сам тут. І це дуже важливо зрозуміти, що ми сюди не приходимо одні в реінкарнацію. З нами йде в реінкарнацію на тонкому плані вся наша духовна команда. Всі духовні гіди, наставники, ангели, вони не пішли в реінкарнацію в фізичні тіла. Тому що вони пішли з нами нам допомагати, проживати наш життєвий досвід.
І на тонкому плані, я впевнена, значно складніше допомогти, чим тут. Тому що дуже багато зусиль потрібно, щоб ми їх почули, щоб ми побачили ту підказку Всесвіту, щоб ми відчули серцем, що нам не туди, або навпаки нам сюди. Цей взаємозв'язок може кожна людина створити. Тому що треба дати дозвіл, дозволити, щоб в наше поле ввійшли ті ангельські і архангельські енергії, які найближчі до тебе, до твого променя, твого світлового променя. І коли ти відчуваєш якусь близьку енергію, чи з Архангелом Рафаїлом, я відчуваю його близьку енергію. Можливо, хтось відчуває більший потяг до Архангела Рафаїла, Разиїла, Радкіїла, Зиткіїла, Іофіїла. Їх є багато. Архангел Марія. Можливо, хтось до неї відчуває. І коли ти відчуваєш, коли хтось із вас відчуває близькість до цієї енергії, можна запросити в поле, тому що вона вже є в вашому полі, у нашому полі. Просто вона просто стоїть, споглядає і не заважає. Коли ми робимо неправильні вчинки, але не висловлюємо волю свою і не просимо такий зов, не даємо до Бога, не просимо, щоб нам допомогли вищі сили, ми допускаємо певні помилки, робимо трішки не ті ситуації, заводимо себе в негативний досвід. А вони збоку, як енергії, просто спостерігають. Вони не можуть повпливати, тому що не порушується свобода волі. Але коли ми їх залучаємо безпосередньо, і, наприклад, коли ми їдемо в дорогу, і ми знаємо, що нам наш шлях може провести світлом Архангел Рафаїл. Він допомагає медикам, лікарям, цілителям, він зцілює фізичне тіло, енергетичне тіло, але він також прокладає світловий шлях в дорогу. І коли людина їде в дорогу, йде в дорогу, вона може просто спочатку запросити туди енергію Архангела Рафаїлу. І він просто проходить, і він сіє світло в цю дорогу, яка створює для даної людини самі благісні моменти, ситуації, самих кращих людей, з добрим серцем.
А як дізнатися, який архангел за що відповідає?
Коли є якась певна життєва ситуація, і потрібно її вирішити, можна сказати, хто зараз з архангелів готовий мені допомогти. І абсолютно кожному прийде свідомістю ім'я архангела. Коли в мене була така життєва ситуація, я запитала, хто може мені допомогти. І прийшло слово Радкіїл. Я вперше чула це слово, я не знаю такого архангела. Потім прийшов Разиїл, я також його не знаю. Я думаю, взагалі, а це кодові слова архангелів, чи це не архангели? Я знала тільки там Михаїла, Рафаїла, Гавриїла.
А коли я пошукала, подивилася, я зрозуміла, що це архангели. І коли я подивилася і прочитала ту енергію, яку вони несуть, коли ми читаємо певний текст, цей текст допомагає нам згадати от внутрішні знання, які є в тілі. І даний текст, прочитаний нами, це не є як остання інстанція для нашого розуміння. Але саме даний текст прочитаний, він може підштовхнути нас до істинних знань. Тобто істинні знання з'являються у нашому тілі. Коли ми щось читаємо, ми можемо між рядками і своєю свідомістю отримати більше інформації, чим то, що ми прочитали. Тому що база даних все одно є тут. Знання є тут, всередині, в нашій внутрішній воді, в нашому фізичному тілі.
Угу.
Але ці текстові слова, які ми читаємо, вони допомагають нам згадати. Тому що вони теж містять певні кодові слова. І коли ми читаємо невеликий абзац, а у нас лиється інформація. Ми її не читаємо, а вона йде із середини нас. Це означає, що ми отримали доступ до тих знань всередині себе. Але цей ключ слугувала оця інформація, написана в книзі. Вона просто була ключем. Но зайшли ми в єдину базу знань. І лиється, лиється, лиється текст. І людина думає, звідки я це знаю? А вона могла просто прочитати два речення в книжці. А ці два речення повністю відкрили цілу папку її знань, її мудрості, глибини її мудрості, її душі. Вся мудрість і знання знаходиться в душі. Вона ніде окремо не знаходиться. Папки окремо нема. Всі папки тут, абсолютно всі файли в тілі, в свідомості, все всередині. І тому дуже легко. Найкраще, коли ми звертаємося, хто зараз готовий допомогти, хто сьогодні зранку прокидаємося, як я роблю. Я прокидаюся і кажу, хто сьогодні готовий зі мною прожити день і навчити мене. Хто із вас готовий? І зразу приходить якесь ім'я, якась енергія. І я зазвичай останні дні проживаю в тих енергіях, мене навчають, я сама навчаюся в тих енергіях, відчувати ці енергії. І зазвичай, коли я потім заходжу глибше і починаю читати за дану енергію, то я знаходжу там відповідь на ту подію, яка в мене сталася в той день. І я розумію, чому саме та енергія прийшла і чому я саме так відреагувала на ту подію, а не інше. Тому що та енергія вже була в моєму полі, і це дозволило мені на ту подію відреагувати більш гармонійно, благісно, легко. І я так проходжу ці уроки. Це кожен може синхронізуватися з ангелами, архангелами. Зараз це йде ця енергія. І вона дуже легка, вона дуже благісна, вона дуже легка, така умиротворена, гармонійна енергія, не агресивна енергія. Хоча, звичайно, є різні енергії, які можуть повпливати на наш стан. Але ці енергії, вони дарують нам таку легкість і насправді дають відповіді, особливо коли ми у воді, коли ми практикуємо у воді. Також навчали по гармонізації електромагнітного поля. У нас у всіх є електромагнітне поле. І якщо так взяти від фізичного тіла 60 сантиметрів, ось так електромагнітне поле навколо нас як шар, плазменний шар.
Угу.
І в даному електромагнітному полі міститься абсолютно все те, що у нас є. Тобто це так як екран, на якому викидаються всі файли, непрожиті наші якісь емоції і так далі ситуації. І коли людина, яка бачить, у якої є яснобачення, і ти до тієї людини підходиш, вона відповідно про тебе все розкаже, тому що в неї все як на екрані. Вона абсолютно все бачить по кожній твоїй чакрі, що в тебе в голові, який в тебе стан і так далі. І також потрібно очищати це поле, балансувати. І дуже важливо, що мене навчали, це з'єднання із космічною свідомістю, і земною свідомістю, тому що ми стоїмо на землі, і якщо побачите, якщо стоїть просто людина, і побачите, що промінь світла пронизує її голову і входить в ноги, і до землі, то подивіться, що всі люди – це як просто такі промені світла ходять. І вони всі безпосередньо з'єднані з вищим я, нема нікого роз'єднаного, це просто неможливо. Всі знаходяться в потоці. Це просто потоки, які ходять на планеті Земля і проживають свій досвід. І також дуже важливо, що дуже багато людей є заземлені, вони дуже ось так з земною свідомістю комунікують, але з космічною ні. А є такі, які відлітають, які тільки з космічною, але не заземлені. І теж є певна практика, певна робота, коли людину автоматично балансують із земною свідомістю Землі і з космічною свідомістю, а також із серцевою чакрою і рівнем абсолюта.
Тобто цей баланс, він іде через серце.
Так, іде через серце, коли з'єднується така золота енергія від стоп, і вона з'єднується із свідомістю Землі, і від макушки голови золота енергія з'єднується із космічною свідомістю. Іде певна робота.
Я знаю, що ти теж пробувала звукові ченелінги. Розкажи, яке твоє відчуття і в яких випадках в тебе починається звуковий ченелінг?
Так, це неймовірно, це щось нове також для мене, тому що коли в практиці практикуємо ом, просто звук ом, це не просто звук ом, це весь всесвіт. Це одна єдина молитва, одна єдина мантра, захист абсолютно для всього. Цей звук надзвичайно сильний, це дуже могутня сила. І коли практикуємо ом, мантру, в один момент відчуття такої легкості і іншого звучання. Не йде ом, аум, тобто не йде такі схожі, да, слова, а йде звуковий ченелінг, і він не схожий на якісь конкретні слова, які зрозумілі нашому людському розуму. А він як звукова хвиля з різною частотою. І буває такі моменти в мене настільки висока частота звучання, що я сама себе чую і чую ці високі ноти, оцей звуковий спів. І мені стає дуже добре, і я розумію, що оцей звуковий ченелінг, спів, він як така хвиля звукова торкається всіх, і він також відіграє як зцілюючу роль для людей.
Тобто відбувається також робота із енергетичним і фізичним тілом через цей звуковий ченелінг. І відчуття, що через тебе хтось говорить, звучить. Це не якась мелодія, це певні звукові хвилі, які піднімаються вібрацією, опускаються. І буває таке сильне підняття, що я потім думаю, як я могла так довго звучати, таку ноту утримувати і дихати.
Що це за звук?
І що це за звук, а коли я вдихаю? Тобто просто, як трішки привідкритий рот, іде цей звуковий ченелінг дуже голосний, а ти не дихаєш.
Ніби ти труба, через тебе йде.
Так, так. І ти не дихаєш, і ти думаєш, а коли я вдихала, коли вона і так вище, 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 вище він іде, і ти думаєш, а коли, де ось цей потолок? І це відбувається самовільно. Зазвичай, коли я сідаю в медитацію і наспівую ом, але так як була вчора робота із певними душами, і теж був дуже сильний процес, і як тільки я починала наспівувати ом, відразу включався цей звуковий ченелінг. Тобто, якщо є середовище, ситуація і люди, де потрібно протранслювати цей звуковий ченелінг, він буде протрансльований. І це теж щось нове, і це дуже цікаве насправді, тому що ці хвилі, вони зцілюють і мене зцілюють, і атмосферу навколо себе.
Слухай, це дуже дивовижне відчуття, шановні глядачі, хто ще не пробував звуковий ченелінг, спробуйте, це дуже дивовижно. Я ще хотіла тебе запитати, ну дивися, змінюються інструменти, які нам дають. Нас вже якісь практики відходять назад, якісь виходять вперед. Що зараз за процеси йдуть на енергетичному плані? Ти ж теж помітила, що енергії спускають на землю, дуже потужні, але вони вже інші.
Так, будуть такі зміни. Мені здається, що всі ці інструменти, які ми знали і користувалися, вони вже не будуть актуальні, будуть давати нові ключі. Для нас нові ключі, це, здається, як для мене, це щось неймовірне нове, таке прям нове-нове. А насправді мені кажуть, один єдиний ключ, який є для всього світу, важливий ключ, який відкриє кожне серце, це є віра. Це є віра. Коли в нас є знання, інформація, досвід, але немає віри, ми не будемо їх використовувати ніяк. Без віри не буде ніякої дії знань, інформації, інструментам. Інструмент не буде працювати, коли не буде віри. Я пам'ятаю, одного разу прочитала таку легенду і можу її розповісти, коли до одного монаха чи жреця прийшла жінка із своїм сином. І вона каже, я обійшла практично всіх пророків, там, всіх месій, всіх монахів.
Я утрірую, звичайно, я обійшла всіх, і ніхто мені не міг допомогти. У мене така проблема, що мій син споживає дуже багато солодкого, і він через це страждає, фізичне тіло його страждає. Коли вона сказала даному чоловікові ці слова, він сказав, прийдете до мене через один місяць. Вона не зрозуміла, чому він їй так відповів. І вона пішла із своїм сином. Через місяць вона прийшла. Коли вони вступили до нього в приміщення, він дуже таким трішки голосним голосом сказав сину: більше ти ніколи не будеш споживати солодкого. Ідіть. І вона не зрозуміла, що це за лікування? Ми місяць чекали, і він так відповів прямо на порозі, сказав дитині такі слова. Чому саме так? Вона не могла заспокоїтися, прийшла до нього, повернулася і каже: це що все? Ми місяць чекали, це всі слова, які ви хотіли сказати з порогу сину? Він каже, так. А як це буде працювати? Він каже, для того, щоб я зміг допомогти вашому сину, я сам відмовився цей місяць від солодкого. Мені прийшлося самому відмовитися від цієї програми споживання солодкого. І це міститься код. Кожна людина, провідник, хто працює з людьми, якщо в його структурі є цей код, він буде переданий іншим людям. Якщо цього кода в структурі нема, але подаються знання, він не буде переданий. І це також є інструмент. Коли ми хочемо допомогти комусь, цей інструмент має бути всередині тут, має бути віра, він має бути в тілі. Коли я не вживаю м'яса, і в моєму полі можуть люди не хотіти м'яса, вірно? Але якщо я вживаю м'ясо і буду казати вам, не їжте м'яса, хіба хтось послухає? Не послухає, тому що немає цього первинного матричного коду в структурі, який може змінити. Тому в полі людей, провідників, світла і всі, як хто себе називає, змінюються люди, коли є чистота. Коли немає чистоти, йде повністю спотворення, ну йде зовсім не те. Відбуваються збої, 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 такі матричні. Тому оце важливі також інструменти, ті, які містяться внутрішньо у провіднику, в людини. Але самим важливим інструментом це є віра. Коли в нас не буде віри, нам жоден провідник і майстер не допоможе.
Іштар, я тобі дуже дякую. Шановні глядачі, в нас сьогодні була в гостях Іштар. Підписуйтеся на її соцмережі, на її YouTube канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей.